В червні дві тисячі п'ятнадцятого року ECMA International анонсувала новий JavaScript стандарт. Він містить багато важливих оновлень. Одним з них є Promise. Promise безпосередньо пов'язаний з асинхронними операціями. Простими словами, це об'єкт, який спочатку невідомий, зазвичай тому, що обчислення його значення ще не завершено. До появи Promise була стара добра функція callback. Отже, розглянемо приклад callback та конвертнемо його у Promise. Для цього створимо функцію, яка приймає один аргумент – callback, callback функцію. Всередині буде виклик функції setTimeout з часом очікування дві секунди. Створимо простий об'єкт для прикладу та передамо цей об'єкт за допомогою функції callback. Першим аргументом буде значення null, другим передамо об'єкт. Таким чином, коли функція setTimeout відпрацює, буде викликано функцію callback. Ну а тепер викличемо функцію fetchData та передамо туди функцію callback. Callback приймає два параметри. Першим є помилка, яку може передати асинхронна функція. В нашому випадку це є null. Другим виведемо результат успішного виконання асинхронної функції. Перейдемо в термінал та запустимо скрипт. Після очікування двох секунд функція setTimeout повернула результат. На перший погляд, принцип роботи функції callback досить простий та зручний, та на ділі все значно складніше. До прикладу, буде функція, яка отримує дані із сервера. За нею буде функція, яка робить обробку цих даних, а далі буде ще одна, яка маніпулює цими даними. І наприкінці буде функція, котра виводить значення кінцевому користувачу. Тепер в ланцюжковому порядку будемо викликати ці функції та передавати туди функції callback. В результаті ми досягли досить ефективного способу обробки асинхронних операцій. І хоч він ефективний, він може призвести до пекла зворотніх викликів, так званий callback hell, а це може ускладнити читання та підтримку коду. І тут в силу вступає JavaScript Promise, який чудово ладнає з такими проблемами. Promise – це спеціальний об'єкт JavaScript, він створює певне значення після успішного завершення асинхронної операції, або він може видати помилку, якщо операція завершується неуспішно через час очікування, наприклад, або помилку в мережі. Promise знаходиться в одному з таких станів. Pending – початковий стан, не виконано і не відхилено. Fulfilled – виконано, означає, що операція була успішно завершена. Rejected – відхилено, означає, що операція не виконана. Розглянемо наступну схему. Отже, знаємо, що початковий стан проміса є очікування, а її кінцевий стан може бути виконано fulfilled або відхилено reject. І коли виникає будь-який із цих варіантів, викликаються відповідні обробники, які стоять у черзі за методом then. Метод then приймає до двох аргументів. Перший аргумент – це функція зворотнього виклику для виконаного випадку fulfilled, а другий аргумент – функція зворотнього виклику для відхиленого випадку reject. Кожен then може повертати щойно згенерований об'єкт обіцянки, який за бажанням можна використовувати для з'єднання. Більше того, обробка продовжується до наступної ланки ланцюжка, навіть якщо then не має функції зворотнього виклику. Таким чином, ланцюжок може безпечно пропускати кожну функцію зворотнього виклику аж до останнього блоку catch. Окей, що потрібно для того, щоб створити проміс? Для цього потрібно використати функцію конструктору, використовуючи оператор new. Функція Promise приймає callback функцію, яка в свою чергу приймає два аргумента. Першим callback функція, яка поверне успішне виконання в промісу.
Другий аргумент callback функція reject, яка спрацює у випадку відмови, тобто помилки. Окей, створимо простий проміс, викличемо за допомогою оператора new Promise, передамо туди callback функцію, а в неї передамо два аргумента, два callback, callback resolve та callback reject. Всередині викличемо асинхронну функцію setTimeout, яка по завершенню таймера викличе функцію resolve. Тепер запустимо ланцюжок проміса з допомогою методу then. Всередину передамо функцію callback, яка є обробником успішного виконання промісу. Всередині для прикладу виведемо значення value. Перейдемо в термінал та запустимо скрипт. В результаті callback функція у методі then відпрацювала успішно. Тепер перевіримо виклик функції reject. Для цього закоментуємо функцію resolve та викличемо функцію reject. Передамо туди якесь дефолтне значення. Для зручності збережемо все у змінну Promise. Знову викличемо метод then, передамо туди callback функцію та виведемо там значення. Також у випадку помилки я викличу метод catch, щоб отримати значення, та виведу його всередині. Запустимо скрипт в терміналі. В результаті відпрацював блок catch, як і очікувалось. Для того, щоб наш код був більш читабельним, винесемо функції обробники окремо та викличемо їх у відповідних блоках. Розглянемо приклад роботи reject у випадку, якщо передати функцію обробник другим параметром у блоці then. Створимо функцію обробник secondHandlerThen та передамо його другим аргументом у блоці then. Таким чином помилку було відловлено в блоці then, а не в блоці catch. Для того, щоб викликати наступну операцію блоком then, тобто запустити ланцюжок, нам потрібно у другому обробнику повернути значення, а не вивести його. Так як Promise повертає помилку, повернемо цю помилку у другому обробнику блоку then. Викличемо наступний метод then та виведемо там значення nextValue. Таким чином ми можемо вивести помилку вже у другому блоці then і далі працювати з нею. І для зручності можемо винести цю функцію окремо та викликати у відповідному блоці then. В результаті функцію Promise можна використовувати, коли потрібно обробити якусь асинхронну операцію. Але в більшості випадках у нас є вже вбудований функціонал Promise. Наприклад, функція fetch, яка використовується для комунікації із сервером, має вбудований Promise функціонал. Тому ми можемо викликати метод then одразу після виклику функції. Then та catch – це не єдині методи, котрі можна викликати у промісі. Додатково можна викликати метод finally, який відпрацює завжди, незалежно від того, чи проміс буде виконаний чи відхилений. Взагалі на проміс можна перетворити будь-яке значення. Для того можна просто викликати метод resolve і розпочати роботу з промісом, викликати метод then, потім ще один then і таким чином запускати ланцюжок дій. На практиці можемо працювати з декількома промісами. Для цього у промісі є статичні методи, пропоную розглянути їх. Наприклад, Promise all приймає масив промісів, і у випадку, якщо усі проміси успішно відпрацюють, він поверне один проміс, який поверне результат усіх промісів. Маємо три проміса, викличемо метод all та передамо їх у вигляді масиву. Далі викличемо метод then і передамо функцію callback, яка виведе результат промісів. Метод PromiseAllSettled, на відміну від PromiseAll, поверне усі проміси, навіть ті, які не виконались. До прикладу, створимо два проміса, один буде виконаний успішно, а другий ні, та передамо їх у метод PromiseAllSettled.
Викличемо метод then та передамо функцію обробник, яка виведе результати. Відповідно, метод allSettled повернув результат двох промісів, що дає більше гнучкості у роботі з промісами, як успішними, так і неуспішними. Наступний буде Promise Any. Він зручний тоді, коли ви хочете вивести результат першого успішного промісу. У нашому випадку проміс, який має функцію setTimeout зі значенням сто мілісекунд, повернувся першим. На відміну від Promise Any, Promise Race поверне результат першого успішного чи неуспішного промісу. У нашому випадку другий проміс буде найшвидшим. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі та до зустрічі у наступних випусках.